Усім привіт! Ви на каналі Краще Дій і з вами Андрій. Зараз ми приступаємо до роботи над новим проектом ремонту смарт-квартирі, де буду висвітлювати етапи ремонту, тонкощі при виконанні робіт та ділитимуся тим, скільки коштує ремонт у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наша смарт-квартира від забудовника була вже зі штукатуреними стінами та вкладеною лазерною стяжкою, тому ми їх не будемо враховувати у вартість ремонту. Також варто зауважити, що по нормах у смарт-квартири не можна проводити газ, тож тут все буде лише на електриці. Для початку нам потрібно було продумати все до дрібниць, адже тут лише двадцять шість квадратних метрів. Дизайн-проект ми не замовляли, планували все самостійно і під себе. Тому першим етапом я переношу бажане планування з листа паперу на підлогу, щоб зрозуміти, чи реально все втілити у реальність. По завершенню даного етапу визначаємося з освітленням, кількістю розеток та вимикачів. Також відразу сплановуємо вихід для альтернативного джерела енергії. На чому точно не треба економити, так це на сантехніці та електриці, тож переходимо до наступного етапу – замовлення проекту розводки електрики та проектування електрощита. Увесь план електрики разом із збіркою щита на папері коштував нам шість тисяч гривень. Так, немало, але в першу чергу це безпека, тому вважаю це виправданою витратою коштів. Також даний проект буде в подальшому допомагати уникнути пробиття трас живлення, адже в ньому є всі потрібні заміри та вказані всі лінії прокладки кабелів живлення. Допоки працювали над проектом електрики та чекали на встановлення лічильника на електроенергію, ми розпочали прокладання траси кондиціонера. Загалом прокладка десяти метрів траси та встановлення зовнішнього блоку нам коштувала дванадцять тисяч чотириста гривень. Так, кондиціонер ми також купували на цьому етапі, його вартість склала двадцять одну тисячу гривень. Рекомендую брати саме інверторний, він економить електроенергію і його можна використовувати і на обігрів. Далі найважливіший етап – це електрика, зустріч з майстром, знову заміри, знову уточнення деталей і робота виконана. Майстри втілили наш проект за чотири дні, тому ми їм за це дуже вдячні. Але не лише однією вдячністю ми змогли відкупитись, тому проходження цього етапу нам коштувало сорок дев'ять тисяч сімсот тридцять сім гривень. З них двадцять п'ять тисяч сімсот сімдесят сім гривень – це матеріал та щитове обладнання, та двадцять три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень – робота майстрів. Якщо вам цікаво більш докладно про цей етап, напишіть у коментарі. Дякую за перегляд даного відео, сподіваюсь, був корисним. А поки ми переходимо до наступного етапу. А вам я бажаю стійкості та миру. Побачимось у нових відео.